Усім привіт з готелю Furaveri Island Maldives п'ять зірок. Це саме той готель, котрий має свій ідеальний пляж, тож запрошую вас до перегляду.
I'm not waiting up. I just cannot sleep at night. And I know it's dark, but it won't help me ease my mind. If I chase these shadows all around an empty room, can I speak to these walls? Will they tell me any truth? And you're holding up, I'm holding up, we're holding up.
Вітаю усіх з готелю Furaveri Maldives Island п'ять зірок. Це готель, що розташований у Раа Атолі та був відкритий ще у дві тисячі шістнадцятому році. Та попри свій невеличкий вік, шість років, він дуже-дуже зелений та достатньо великий за своєю територією. Я вже знаходжусь на своїй чудовій віллі, тож буду зараз вам все показувати. Що я вже отримала ключі від своєї вілли, віла п'ятсот шістнадцять, тож запрошую вас до перегляду вілли, і мені одразу вже навіть подобається доріжка до цієї вілли. Така прям дуже гарна приватність тут. Запрошую вас до своєї вілли, номер котрої чотириста шістнадцять. Одразу хочу звернути вашу увагу на височенну стелю. Так, одразу по ліву сторону у нас є ось такі невеличкі гардеробні з халатами. І лише погляньте на цю ванну. Вона просто космічна. Величезна ванна кімната. Є два рукомийники. Дуже гарні дзеркало. І зараз з вами йдемо на відкритий тропічний душ. Лише погляньте, який він величезний.
Гостей зустрічають вином з фруктами. У номері є міні-бар, на системі All Inclusive він включений у вартість. Є робоча зона. Лише погляньте, яке тут класне ліжко. І погляньте ось сюди. Вілла просто величезна, я в захваті. Але найголовніше у пляжній віллі з басейном, звичайно, що басейн та ось ця дивовижна тераса. Величезна просто тераса з зоною і для відпочинку, і з шезлонгами, і з шезлонгами іншими, і навіть з ліжком можна навіть тут спати. До речі, глибина басейну один метр двадцять сантиметрів. І абсолютно повна приватність. Є один основний ресторан, в котрому сервірується саме шведський стіл на сніданок, обід та вечерю. І зараз ми з вами прийшли на обід. Одразу ж тут знаходяться по ліву сторону фрукти, дуже смачні, солодкі. Є також в такому вигляді вже як фруктовий мікс. І одразу переходимо з вами до солодкого. У нас починаємо з кінця, скажімо так. Все порційно, дуже чисто, приємно розставлено. Тут у нас невеличка стійка з закусками, можна зробити собі самостійно салат. Велика кількість олії.
Okay, so we see turtles, scat, manta, manta, and uh, shark, akula, and all these things nearby. So anyone who can start from beginner until
У готелі Furaveri є свій дитячий клуб, але звертаю вашу увагу, що тут є лише англомовні працівники, котрі можуть займатися з вашими дітками протягом дня. Як ви вже могли побачити, Kids Club у цьому готелі, він зовсім невеличкий, тому я при бронюванні саме цього готелю не розраховувала б на нього, тому що тут немає таких, наприклад, аніматорів класних, як там в Туреччині, або я бачила в інших готелях, де їх буде реально багато, де буде різні кімнати для відпочинку. Тут всього лише одна кімната, невеличка кількість іграшок, і ваша дитина повинна, я вважаю, в цьому Kids Club сама себе якось розважати. Так виглядає масажна зона для двох, куди можна прийти зі своєю другою половинкою і насолодитись чарівним масажем та іншими аюрведичними процедурами. Власник готелю – це мальдівець, але саме спа виконано у справжньому балійському стилі. І лише погляньте, яка тут зона для відпочинку після масажу. Також хочу звернути вашу увагу, що бадмінтон та теніс абсолютно безкоштовні для відпочиваючих. Ви лише приходите до спортивного центру і у працівників можете попросити все обладнання, і до шостої вечора з дев'ятої ранку ви можете займатися абсолютно безкоштовно. І ось так у готелі виглядає тренажерна зала. Вся техніка бренду Cybex з видом на рослинність у готелі. Друзі, дощ на Мальдівах – це зовсім нормально. Він може бути як влітку, так і восені та взимку, але він ніяк не може зіпсувати ваш настрій. І також біля кожної віли ви завжди можете отримати у будь-якому готелі парасольку і дуже романтично прогулюватись під дощем. Запрошую вас оглянути пляжну віллу без басейну. Одразу по ліву сторону у нас тут велика шафа розташована. Є невеличкий зовсім міні-бар.
І одразу проходимо з вами до ось такої чарівної ванної кімнати. Лише погляньте, яка вона затишна. Тут є відкритий тропічний душ. Ось така чудова ванна. І, звичайно, що два рукомийники. У нас виглядає саме спальна кімната, дуже велике та приємне ліжко. Лише погляньте, яка величезна віла, дуже затишна. Є зона для відпочинку і, звичайно, що зараз ми з вами йдемо на терасу. Пляжної вілли без басейну є ось така величезна тераса. Тут абсолютна приватність, тому що тут є паркани з обох боків, є ось таке величезне ліжко і, звичайно, що тут є вихід до пляжу. До речі, хочу сказати, що це віла номер сто три, і тут дуже-дуже гарний пляж. Лише погляньте, через яку рослинність ми з вами виходимо саме до пляжу. Тут вже близько поруч з пляжем є два шезлонги абсолютно у кожної віли. Ось сусіди. І зараз хочу вам одразу показати, який тут буде пляж. Лише погляньте, яка краса. Пляж саме у цих віл, він просто ідеальний. Згодні зі мною? Базова категорія номерів – це Garden Villa. Вона а, з внутрішньої сторони буде така ж сама, саме як і Beach Villa, але тут немає виходу ніякого до океану, тут є лише своя власна тераса, і гості користуються саме шезлонгами, котрі знаходяться на басейні. І зараз трошечки хочу розповісти вам саме про вілли. Якщо ви вирішили бронювати для себе у цьому готелі пляжну віллу з басейном, як у мене, до речі, вона просто чудова, то я раджу вам при бронюванні вказувати або при заселенні у готель, що ви хочете віллу з п'ятсот першої по п'ятсот десяту, одну з цих, тому що у мене вілла п'ятсот шістнадцять і тут реально немає гарного заходу у воду, а вже в цих віллах він просто чудовий. Також, якщо ми з вами обираємо просто звичайну біч-віллу без басейну, там у всіх віллах, що починаються з сотої, буде неймовірний пляж. Він один із найкращих. Також, якщо ви все ж таки полюбляєте саме водні вілли і обираєте між Ocean та Water Villa, я б все ж таки обрала саме Ocean Villa, тому що, як на мене, вони більш затишні, там більш такий теплий дизайн, у них є чудова ванна на відкритій терасі і, звичайно, що такий, скажімо так, гамачок, де ви можете відпочивати, засмагати і також робити чудові фото.
Мексиканський ресторан. Ви тут почуваєте себе посеред океану. Його а, зазвичай бронюють саме по резервації, на вечерю особливо, тому що на вечерю тут завжди заповнені усі столики, тому бронюємо його за додаткову плату, це а-ля карт ресторан, і завчасно, хоча б за добу до вашого приходу. І, звичайно, що одразу хочу показати вам меню саме мексиканського ресторану. Хочу повторити, що він працює лише за додаткову плату. От, як бачите, кожний коктейль коштує чотирнадцять доларів. І далі зараз переходимо з вами саме до основного меню. Є як салати, так і супи. Звичайно, що є традиційні такоси. Звертайте завжди увагу на те, наскільки це буде для вас спайсі, і попереджайте про це офіціантів, як ви хочете. Також є дуже зручна пропозиція, ви платите п'ятдесят п'ять доларів за особу, і у вас є сет із трьох страв.
Кожного вечора о сімнадцятій годині у готелі проводиться кормління акул, що є однією з дуже цікавих розваг на Мальдівах для відпочиваючих туристів.
Чудово виглядає тераса на водній віллі з видом саме на острів. Лише погляньте, який у нас спуск до води, доволі такий приємний, і дно, звичайно, що з коралами, але вони досить таки приємні, і плавати тут буде доволі таки зручно. І, звичайно, що є шезлонги, можна відпочивати лише на своїй віллі і нікуди не ходити. Ось так у нас виглядає основна спальна кімната, є зона для відпочинку з софою, велике ліжко. І, звичайно, що гляньте, який у нас дивовижний просто вид, я б так сказала, з цієї вілли відкривається саме на океан та частково на острів. Рима у нас знаходиться ванна кімната, тут є як душова, є два рукомийники і, звичайно, ось така просто розкішна ванна. Можна відкрити вікно, і у нас буде чудовий вид звідси на океан.
Одразу хочу сказати, що вона дуже-дуже приємна. Ось такий розкішний вид у нас відкривається. І лише погляньте, яка у нас чудова відкрита ванна кімната. І особливість саме цієї віли, що безпосередньо ванна, вона знаходиться не з внутрішньої сторони, а вона знаходиться саме ось тут, на терасі, з видом на відкритий океан. Тут також у нас є відкритий тропічний душ, є два шезлонги. І хочу вам сказати, що у цих віл, до речі, дно, воно краще, ніж у Water Villa. І лише погляньте на цю красу. І в ось такому чудовому місці знаходяться вілли категорії Ocean Villa. Вони ось так от у нас закінчуються таким кільцем. І ось там е, зараз йде таке зовсім невеличке будівництво, там буде місце для саме проведення весільних церемоній. І зараз ми з вами дивимося віллу, що називається Dhoni Pool Villa. Це найвища категорія номерів у готелі Furaveri Maldives. І одразу хочу перейти до ванної кімнати і показати її вам. Вау! Лише погляньте, яка неймовірна ванна. Така ж, як і у всіх інших номерах, у нас, звичайно, тут іде саме спальна кімната. І зараз хочу вам продемонструвати, як тут саме виглядає тераса, тому що тут вона реально значно більша, ніж в інших номерах. Лише погляньте, яка краса. Дуже великий басейн, велика зона для відпочинку. Стандартна глибина басейну один метр двадцять сантиметрів. І, до речі, у цієї вілли просто розкішний пляж. Тут один із найкращих пляжів, тому що тут досить близько розташований дайвінг-центр, тут є риф, і тут комбінація саме як рифу, так і білосніжного ось такого чудового пляжу з абсолютно класним заходом у водичку.
Ввечері у головному ресторані особлива атмосфера. Тут дуже спокійно, грає приємна музика. І сьогодні у нас буде італійський саме вечір. Кожний вечір готель змінює концепцію, але це завжди у головному ресторані буде саме шведська лінія. Тож, ходімо з вами подивимось, що тут подають. Тут же значно більший вибір солодкого, ніж на обід. Дуже гарні та смачні фрукти. Звичайно, що є карі з овочей. Є блюда, котрі готують безпосередньо при вас. Це, наприклад, у нас стійка барбекю. Good evening. Також ввечері тут просто дивовижна стійка з десертами. Вони усі немов витвір мистецтва. Також безпосередньо при гостях готують салат Цезар. Бачу, чесно кажучи, таке вперше, щоб салат Цезар готували безпосередньо при гостях. І, звичайно, що є достатньо великий стіл з закусками. Тут у нас з вами і сири, і салати, і брускети. Тож я можу впевнено сказати, що вибір продуктів саме на вечерю дуже-дуже гарний.
Перебування у готелі Furaveri Maldives добігає свого кінця, тож я хочу поділитись з вами своїми враженнями. Furaveri Maldives – це саме той готель, приїхавши до якого я змогла одразу сказати: ось вони, ці самі Мальдіви, котрі бажає побачити кожен. Саме в цьому готелі ви отримаєте дуже велику та неймовірно зелену територію. Тут неперевершені чудові пляжі. Саме тут
Немає на вході ніяких коралів, ніякого каміння. Тут абсолютно чистий та білосніжний пісочок. Це саме ті пляжі, які ви бачили саме на е, зображеннях в інтернеті. Але, попри все, це не преміальна п'ятірка, тож ви повинні розуміти, що якщо ви вже відпочивали саме у преміальних готелях, у вас можуть бути, наприклад, такі питання, чому немає червоної риби на сніданок. Або важливе для мене було питання – це наявність саме велосипедів. І так, у цьому готелі немає безкоштовних саме велосипедів, не дивлячись на його дуже велику територію, вони є, але в обмеженій кількості і за додаткову плату десять доларів на день для однієї особи. І також хочу звернути вашу увагу, що у готелі є дайвінг-центр, тому що тут є досить такий непоганий кораловий риф, ви можете тут снорклити, але я раджу вам саме брати з собою усе обладнання для снорклінгу, тому що у готелі воно коштує сімдесят доларів, і це не на весь період вашого відпочинку. Тому зауважте на цьому і беріть усе необхідне з собою. І також не забуваємо, що до цієї вартості треба також, звичайно, що додати ще податки. В цілому у мене лише позитивне враження про готель. Тут дуже дуже-дуже, я б навіть сказала, приємний персонал, котрий намагається вам допомогти у всьому, незалежно від того, де ви знаходитесь. Начебто це на ресепшені, або це хаускіпінг, котрий прийшов і хоче додати вам ще водички у номер, або це саме офіціанти у головному ресторані. Також я б цей готель дуже-дуже радила тим, хто летить сюди з маленькими інфантами. По-перше, у вас є величезна територія, де ви можете прогулюватись з дитиною, і за, за рахунок того, що вона дуже-дуже зелена і тут дуже височенні пальми, ви завжди можете гуляти з коляскою у тіні. Це дуже приємно. І також тут, повторюсь, неймовірний пляж. Я бачила тут саме гостей з інфантами, і дітки просто в захваті від того, який тут пісочок, яка тут водичка, і тут дуже приємний захід, не досить глибокий спочатку, тому з інфантами та вдвох це буде саме неймовірний відпочинок. Але, як я вже казала до цього, тут немає активного та дуже гарного kids club, тому якщо ваші діти потребують kids club, то тут ви його гарного поки що не знайдете. Але в цілому я дуже рекомендую готель Furaveri, тому за прорахунком цього готелю обов'язково пишіть нам, і ми все вам, звичайно, що зробимо. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити нам лайк, написати свій коментар, бо нам буде дуже приємно.